Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка! Сьогодні в нас нова казочка "Курочка ряба". Були собі дід і баба, була в них курочка ряба. Знесла курочка яєчко. Дід бив, не розбив, баба била, не розбила. Положили вони яєчко на поличку. Бігла мишка, хвостиком зачепила і яєчко розбила. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плач, діду, не плач, бабо, я знесу ще вам яєчко. Не просте, а золоте. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Якщо вам сподобалась наша казочка, підписуйтесь на канал, у нас кожного дня нові історії. Бувайте, дітки!